І так, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас новенька розпаковочка, тож поїхали. Солодощі по знаку зодіаку. Ось цей з лате. Не переплутай. Давайте сьогодні візьмемо кулон, це на шию, а підвіска на руку або на телефон. Конвертики. Візьмемо ось цей. Далі солодощі. Давайте сьогодні візьмемо з флінтами. Також ми закінчимо дві колекції, це що потрібно для відео і інтернет-магазинчики. Грошові свічки, давайте візьмемо ось цей один. Вгадай фільм. Давайте візьмемо ось цей з бутилочкою і зірочками. І наша новиночка — це стікери сніданок. Ось такі тут пакетики. Ось, і сьогодні давайте візьмемо ось цей. І беремо наш каталог. І відкриваємо на колекції інтернет-магазини. Сьогодні нам попадеться останнє під номером 2. І тут у нас ось таке платтячко. Чуть прийдеться закрити футболочку, ну ладно. І ось така колекція у нас вийшла. Далі це, що потрібно для БС. Ось наш пакетик. І сьогодні два останніх стікери — це маркери або, ну і лінійка. Ось така колекція у нас вийшла. Лінійка, маркери, фломастери, пакетики, блокнот, каталог, скотч, стирачка, олівець, клей, кольорові олівці, декоративні скотчі і папір. Грошові свічки. Відкриваємо наш пакетик.
І тут у нас 200. Давайте подивимося, скільки ми там лишили. 570 і 200, це разом виходить 770. Ну, давайте додамо 200 ще. Пізніше, можливо, щось і відкриємо. Так. Поїхали далі. Колекція солодощів. Ось такий пакетик. І тут у нас морозиво під номером 8. Ось так. Далі не переплутай. Ось наш пакетик. І сьогодні нам попався це адвокат і юрист. Адвокат може вести кримінальну справу, а юрист не може вести кримінальної справи. Номер 5. Сюди. І наша сторіночка закінчена. Далі вгадай фільм. <clears throat> Ось наш пакетик. І я думаю, це всі знають, що це за фільм. Людина-павук. І так, я забула написати назви фільмів. Давайте зараз запишемо. Потім я знову забуду. От. Далі солодощі по знаку зодіаку.
І це у нас ось така вода, типу Снікерс під номером 2 для козирігів і стрільців. Ось. Хто козиріг, хто стрілець, відгукніться в коментарях. А ми за той час приклеїли. Далі. Це наші конвертики. І тут у нас твоя професія всього життя. Не забуваємо, ставимо лайк і остання цифра — це є ваша професія. Тобто або перукар, бухгалтер, машиніст, механік, лікар, журналіст, вчитель, психолог, поліція, бомж. Да. Ну, мусить бути тут щось трішки поганого, ні? Я теж так думаю. Ось так. І наша новинка — це є сніданок. Ось така сторіночка. І тут у нас ось такий з беконом в обнімку номер 6. Ось так, і це було все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!